Битва запилювачів: бджоли проти джмелів. Хто насправді важливіший для природи? Більшість вважає, що бджоли – головні герої квіткового світу, але джмелі мають суперздібності, яких ти не чекав. По-перше, джмелі – справжні запилювачі екстремали. Вони працюють під дощем, у холод і навіть тоді, коли бджоли ховаються у вулику. По-друге, джмелі володіють технікою вібраційного запилення. Їхні крила створюють мікровибухи пилку, це як біологічний динаміт. Але є одне але – джмелі не виробляють мед. У цьому не перевершені саме бджоли. Отже, хто важливіший? Насправді ніхто, бо саме разом вони тримають наш світ квітучим. Бджоли і джмелі не конкуренти, а команда природи. І наступного разу, коли побачиш пухнастого джмеля, знатимеш, це не просто милий товстун, це герой із крилами. Поділись цим відео, хай більше людей дізнаються про суперсилу джмелів і магію бджіл.